Зажурився в лівому куточку Ender три V три S E. Це мій перший три D принтер, який познайомив мене зі світом три D друку. Завдяки ньому я немало надрукував для потреб військових, для друкармії і для військових напряму. І друкував він собі щасливо корпуси для акумуляторів до Javelin, і все було класно, аж раптом близько другої ночі не сталося щось. Підходжу я такий до принтера і спостерігаю наступну картину. Щось голосно пищить. Спочатку я думав, що у нас вимкнули електроенергію, і оскільки принтер працював від безперебійника, то він типу і продовжив працювати. Але коли я ввімкнув світло, це все було спросонню, і я такий бачу, що світло є, пищить сам принтер. Я його спробував вимкнути. Оглянувши, я побачив, що принтер зачепився за деталь, яку він друкував, а це був корпус до Javelin, і як бачимо, принтер залишив мені ось таке послання. Якщо детально розглянути послання, яке залишив мені три D принтер, то ми можемо бачити, що спочатку він друкував корпус до акумулятору до Javelin, надрукував деяку кількість шарів, зробив немаленький такий зсув, потім е, знову зробив зсув і продовжив друк е, в певну кількість шарів, і аж потім він вже завис, зупинився і гарячим соплом розплавив нашу модель. І бачимо, що своїм соплом він чіплявся. Також по е, принтеру було видно, що він зачепив кастомне кріплення для вентилятора обдуву моделі, також відірвав дроти. Коли я спробував увімкнути принтер, пролунав довготривалий зумер. Спочатку я подумав, це через відірвані дроти від вентилятора обдуву моделі. Дроти відновив, кріплення замінив, вмикаю, нічого, ніякого результату це не дало. Ми знову почули довготривалий зумер. Схоже, принтеру хана. Тож я спробував перепрошити дисплей. Дисплей прошився, але ніякого результату це не дало. Знову при включенні принтера лунав довготривалий зумер. Також помітив, що коли ми включаємо принтер, у нас нагрівається столик і також нагрівається сопло. І тут я вже вирішив, що потрібно лізти далі, і я розібрав принтер, і ось так виглядає материнська плата нашого три D принтера Ender три V три S E, і хто вже уважний, мабуть, щось помітив. І, на жаль, мій принтер не витримав лихої долі, як бачимо, у нас згорів процесор, його корпус просто пробило. Я почав шукати такі материнські плати в нас в Україні. Вартість такої плати цілих дві тисячі п'ятсот гривень, що я вважаю дуже немало, і при тому, що такий принтер можна купити в нас вживаним десь тисяч за сім з половиною, то я вирішив не купувати материнську плату в нас. На AliExpress я знайшов материнську плату до три D принтера Ender три V три S E, і вона коштує, друзі, вісімсот гривень, порівняно з дві тисячі п'ятсот, як у нас. Дійшла вона в Україну близько одинадцяти днів, і давайте подивимось, що до нас приїхало. Ми бачимо, типу, у нас оригінальна коробочка. І що ми, друзі, Дуже цікаво, що на фото на сторінці продавця була зовсім інша материнська плата зеленого кольору, а у нас приїхала нам така сама плата, як у нас, згорівша, тільки робоча, звісно. І зараз ми дізнаємось, чи допоможе заміна материнської плати даному принтеру, чи в нього, можливо, є іще якісь проблеми. Ну що, давайте встановимо цю материнську плату і дізнаємось, чи воскресне наш три де принтер. Напевно, ви помітили, що на фоні зараз працює Bambu Lab пі один ес, це принтер, який нам задонатили, і він працює для потреб військових. Зараз в ньому друкуються одразу три корпуси для акумулятору Dodge Javelin. І даний принтер це робить, якщо порівнювати з Ender три V три S E, приблизно в два з половиною, навіть в три рази швидше, уявіть собі. Про нього буде окремий огляд, а зараз кладемо нашого пацієнта на бік і знімаємо кришку для того, щоб встановити материнську плату. Перед тим, як зняти кришку, не забувайте від'єднати конектор вентилятору від материнської плати. До речі, що цікаво, материнська плата розташована ось таким чином, і прямо на неї, прямо на процесор дув вентилятор, але це не допомогло нашому принтеру, і його процесор, на жаль, згорів. Так, ну що, ставимо плату. Встановлюємо нову плату на місце та закручуємо гвинти. Під'єднуємо усі шлейфи та дроти. Під'єднуємо дроти живлення столу в конектор. Також під'єднуємо вихід двадцять чотири вольта від нашого блоку живлення. Все надійно затягуємо. Не забуваємо під'єднати вентилятор та встановлюємо кришку на місце. Ну що, подаємо живлення і дивимося, що у нас відбуватиметься. Так, ми бачимо, що у нас, друзі, запустився. Запустилась прошивочка, стартанув наш принтер. Ну що, давайте я його зараз налаштую і потім дізнаємось, чи буде він працювати. Ну що, друзі, здається, він буде жити. Ми бачимо, що зараз принтер буде проводити калібрування по вісі Z. Ну що, давайте дочекаємось. Бачимо, що ввімкнувся вентилятор. Так, бачимо, як принтер виштовхує залишок філаменту, який залишився ще з попереднього разу. Бачимо, як принтер починає міряти рівень столу, тобто він зараз побудує сітку столу.
Чистий принтер завжди працює краще. Так, друзі, ну що, ми бачимо, що принтер виміряв сітку столу. І столик у нас досить рівний, я би сказав. Добре, зараз налаштую Z-offset з листочком по класиці і поставлю якийсь файл на друк, побачимо, що він нам покаже. Ну що, друзі, поставив друкуватися чотири S холдер і бачимо, що наш принтер друкує. В кінці подивимось на якість. Якщо чесно, найбільше, що я боявся, що міг пошкодитись механізм, тому що коли принтер залишив мені послання, він ще перед тим намагався його, я не знаю, своїм соплом проутюжити і, так сказати, міг собі пошкодити, щось відірвати. Але, на щастя, як ми бачимо, поки що, окрім дротів, відірваних від вентилятора обдуву моделі, нібито все інше працює. Ну що, друзі, сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо у вас подібна ситуація або будь-яка ситуація з Ender три V три S E, напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати, що найчастіше в ньому виходить з ладу. Посилання на материнську плату за адекватною ціною для цього принтера я залишив в описі під відео. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою, коментарем і зустрінемось, як завжди, в нових відео. Холдер надрукувався, у нас, як завжди, є волосіння, і на цьому принтеру його не прибрати. На відміну від Bambu Lab таким самим філаментом, там волосіння чомусь нема. Так, спробуємо встановити акумулятор. Має щільненько заходить собі.